Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео я хочу відповісти на запитання, яке мені задали під відео, а саме, як розкрутити бренд, якщо в тебе невеличкий бюджет. Це питання, взагалі питання бренду, це питання достатньо широке і потребує досить глибокого вивчення перед тим, як його розкручувати. Оскільки здебільшого ми розуміємо під брендом це назву якась, яка пишеться на якомусь товарі, який користується величезною популярністю і при тому приносить якісь колосальні прибутки його власникам. Але насправді це більш широке розуміння, оскільки бренд це поняття ідентичності. І по суті, коли ми кажемо про бренд, то ми кажемо про нашу особисту ідентичність. Тобто, якщо ми з вами хочемо ідентичність, хочемо вирізнятися серед інших людей, навіть самі, то нам треба будувати свій особистий бренд, особистісний. Якщо ми хочемо, щоб наша продукція вирізнялась, то треба будувати бренд продукції. Якщо ми хочемо, щоб наша торгівельна, ну, наш бізнес якимось чином вирізнявся, треба будувати бренд бізнесу. Ось така цікава історія. І не можна сказати про те, що якийсь з цих брендів головніший або важливіший. Для того, щоб почати взагалі розмову про бренд, треба зрозуміти, яка у вас мета. Якщо ви хочете зробити так, щоб ваше ім'я увійшло в історію, історію чогось, ось, щоб була впізнаваність вашого імені безпосередньо, то вам треба розвивати особистий бренд. Особистий бренд додасть вам вартості по життю, додасть вам вартості у питаннях працевлаштування, у питаннях іміджевості, у питаннях вартості вашої думки і так далі. Так? І коли ми кажемо про бренд інфлюенсерів, наприклад, так, то це, звичайно, особистий бренд. Якщо ми кажемо про бренд-продукцію, яку ви виготовляєте, то це вже інша історія. Інша історія, тому що за цією продукцією може стояти особистість, а може стояти якісь принципи, а можуть стояти якісь правила, а може стояти якась якість, а може стояти якась група людей, якась жорстка ідеологія і так далі. Тому Перше, ще раз підітожу, перше, що треба зробити, це, звичайно, сформувати для себе мету. Для чого вам бренд? Ви повинні собі відповісти на це питання. Це може бути заробляння грошей, більш легке працевлаштування, більша вартість на ринку праці, додаткова дохідність, можливість будувати власний бізнес, можливість привлекти інвестиції або інвесторів. Це можливість вступити у партнерські відносини, це можливість стати незалежними від когось або від чогось, або від якихось обставин і так далі. Тому, ще раз, починаємо з мети. З мети, яку переслідуєте безпосередньо ви. Нащо вам цей бренд? Далі. Ви для себе формуєте розуміння, що саме буде вашим брендом. Тобто, це ще раз, це ви, це якась продукція, якась група продукції, якесь виробництво продукції. Ось. Або це якийсь матеріальний предмет, наприклад, компанія, офіс, приміщення, ще щось. Це також дуже важливо, оскільки від цього вже базуються ваші подальші дії. Тобто ви починаєте формувати фундамент, що ми будемо робити нашим брендом. Наступне. Що вирішує наш бренд для суспільства? Найважливішою особливістю будь-якого бренда є його ідеологія. Ідеологія базується на якихось одному, двох, трьох, максимум, там, я вважаю, до п'яти якихось таких жорстких позицій, від яких ви в жодному разі не відступитесь, щоб не відбувалося у суспільстві, щоб не відбувалося навколо вас. Ось ці принципи ви повинні собі сформувати в обов'язковому порядку. Якщо ви не сформуєте для себе ці принципи, то ви будете розвивати ім'я або назву, не бренд. Не буде особливостей, підкріплених певними правилами та нормами, які будуть зрозумілі у суспільстві. Це важливо розуміти. Рухаємось далі. Наступне що треба зробити, це оцінити ті ресурси, які у вас зараз є, за допомогою яких взагалі ваш бренд доторкається до суспільства. Це, якщо ми кажемо про індивідуальність, то це круг вашого спілкування, ваші знайомі, друзі, хобі, де ви зустрічаєтесь з людьми, на які теми ви спілкуєтесь. Від цього вже будемо формувати так звані канали популізму. Якщо це продукція, то як вона реалізується, де її можна знайти, де вона представлена. Якщо це назва компанії, то звідки люди про цю компанію можуть взагалі дізнатись? І важливо, щоб ви розуміли, що бренд, формування бренду, будування бренду, його популяризація – це достатньо тривалий період часу. Період часу, за який вам потрібно набратися терпіння, да? Вкладатись, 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 вкладатись. Не фінансово, хоча б своєю працею, своїм часом, своєю увагою, своїми знаннями, своїми ресурсами, які у вас є, окрім грошей. Це також дуже важливо розуміти. Ще хочу звернути вашу увагу на такий цікавий факт, як ці ті пункти, які я зараз вже сказав, вони не потребують жодного інвестування фінансів. Тому взагалі побудувати бренд, не вкладаючи великої суми грошей, достатньо легко. Довго, але легко. При будуванні будь-якого бренду гроші, вони виступають більше каталізатором, так? Тобто ресурсом, за допомогою якого ми можемо скоротити час. І все. Для того, щоб бренд розвивався, потрібно робити правильні дії, а не вкладати гроші. Вкладені в гроші в неправильно сформовану позицію щодо формування бренду не призведуть до його формування та популяризації. Вони призведуть просто до втрати грошей, великих грошей. Рухаємось далі. Після того, як ми зрозуміли, що в нас є, ми починаємо з вами для себе прописувати детальний план. План цей ми прописуємо особисто для себе. Тобто це ті дії, які ми повинні робити для того, щоб у момент дотиків до суспільства ми доносили нашу ідеологію, наше позиціонування, наше бачення суспільства в рамках нашого бренду до тих людей, з якими наш бренд буде стикатись. Якщо джерел дотиків недостатньо, то продумуємо, яким чином ми можемо додатково долучитись до точок контактування з суспільством. Наступне – це вимірювання результату. Оскільки само по собі формування бренду – це достатньо тривалий процес, важливо зрозуміти, як ми будемо оцінювати у період його формування, як ми будемо оцінювати те, що ми робимо, чи вірно ми рухаємось, чи невірно ми рухаємось, чи треба коригувати наші дії, або, можливо, потрібно просто дочекатись. Дочекатись того моменту, коли буде той результат, який ми очікуємо. Тому важливим елементом перед початком реалізації плану, який ви сформували, це елементи вимірювання. Дивіться, це не обов'язково кошти, не обов'язково лайки, не обов'язково ще щось. Це особливо на початковому етапі, це може бути кількість процесів. Наприклад, якщо ми прийняли одним з пунктів плану популяризація особистості через канал YouTube, то це регулярність відеозаписів. Тобто кожного дня, наприклад, один відеозапис. Або два відеозаписи. Так? Ось. Кожного дня, наприклад, там реакція людей повинна бути не більше, а не менше, ніж там 2% від підписників. Якщо у вас там 10 підписників, то дві людини подивились, це вже, мабуть, добре на початковому етапі. Тобто вам треба чітко для себе сформувати такі, знаєте, певні KPI, за якими ви би змогли адекватно оцінювати ті обставини, які зараз відбуваються у процесі формування вашого бренду. Потім ми переходимо безпосередньо до реалізації. Що значить переходимо до реалізації? Фактично починаємо виконувати ті пункти плану, які записані у нас. Дуже важливо на даному етапі це системність, постійність, це коригування під ваші показники. Якщо бачите, реакція невелика, змінили щось. Якщо бачите, реакція велика, дожали ще більше. Тобто це вже відбувається в процесі, поки ви починаєте працювати. Далі Наступний етап, який потрібно, це, звичайно, маркетинг. Що значить маркетинг? Маркетинг – це не пішли, купили грошей. За гроші там якихось спеціалістів, які вам там щось там настроїли, і ви вважаєте, що все у вас вдасться. Ні. Маркетинг – це реклама. Реклама може бути усна, письмова, розсилка, нагадування своїм підписникам в інших соціальних сетях, візуальні оголошення у торгівельних точках, QR-коди у місцях дотику з потенційними клієнтами, це відвідування будь-яких заходів, на яких розказувати про себе або про свою продукцію, або про свій бізнес. Це все, що завгодно. Все. Це прохання ваших існуючих знайомих та друзів також розказувати про вас. Це захоплення свого оточення тим, що робите ви у рамках свого бренду, для того, щоб вони розказували про вас іншим. Тобто це максимально широке інформування всіх навколо про особливості вашого бренду. Тоді ви зможете з цієї кількості людей, з якими ви поспівпрацюєте, зможете виділити саме тих, хто буде розділяти ваші інтереси, хто буде цікавитись вашим брендом, хто буде захоплюватись вашим брендом і хто буде далі займатися тим, що буде до вашого бренду долучати все більше, більше, більше і більше аудиторії. І знов ж таки привертаю вашу увагу на те, що грошей для цього також ще не потрібно. <laughs> Тобто, взагалі, формування бренду можливо без грошей. Але за умови того, що ви поставили собі ціль, розробили план, почали діяти, робите це системно, не опускаєте рук, не розчаровуєтесь, не панікуєте, не очікуєте на швидкий результат, адекватно реагуєте на невдачі, а вони обов'язково будуть. І тому кінцевим етапом нашого відео це є розмова про коректування ваших дій. Коректування ваших дій дуже важливо. І тому KPI, про які я казав, вони є майже одним із ключових. Тому що якщо ви бачите, що ви збилися зі шляху і вам потрібно щось міняти, ось оце KPI, вони є тими елементами, які показують, що так, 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 щось пішло не так, треба щось робити. І тоді ви коректуєте план. Треба не боятись коректувати план, не боятись змін, не боятись визнати, що попередній план, можливо, був невірним, помилковим, з прогалинами і так далі.
Ось, робіть це, і у вас обов'язково все вийде. Я впевнений, і взагалі не потрібно для цього грошей. Ще раз скажу, гроші – це лише спосіб пришвидшити розвиток вашого бренду. А так ви зможете його побудувати абсолютно самостійно і без грошей. Якщо будуть ще питання, пишіть, будемо далі розвивати цю тему.